Громадськість може контролювати владу і подолати корупцію. Саме такі думки висловлювали на круглому столі щодо боротьби з цим неприємним явищем нашого суспільства. Тетяна Чорновіл взагалі запропонувала створити силовий орган по боротьбі з корупцією. Він би займався розслідуваннями та оперативно-розшуковими діями. Каже, займуться не тільки чиновниками.
Причому як тими корупціонерами, які грабують суспільство, як і ти- так і тими корупціонерами, які грабують е, державний бюджет. В тому числі е, ми будемо вводити е, серед перелік тих людей, е, проти яких буде працювати наша служба, і керівників державних підприємств.
Не пощастить і силовим структурам, і чиновникам. Політики планують дозволити фіксувати розмови з представниками влади на аудіо або відео і безпосередньо звертатися до суду.
Ми вже зареєстрували законопроект, який дає можливість громадянам фіксувати будь-яким доступним чином спілкування з чиновниками і напряму йти в суд, мінуючи прокуратуру і мінуючи Міністерство внутрішніх справ.
Екс-прем'єр знає механізм, як подолати корупцію в державі. Потрібно створити Всеукраїнську громадську раду при президентові України та всеукраїнські громадські організації, які займалися певними напрямками.
І надати цій всеукраїнській громадській асоціації зовсім унікальних повноважень, в тому числі до зміни Конституції через депутатів або через президента вносити законодавчі ініціативи.
Особливе місце у боротьбі з корупцією відводиться й опозиції. Законопроекти, які дозволять контролювати владу і побороти ганебне явище в суспільстві, мають з'явитися в парламенті вже наступного тижня. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».